Ой, російські пропагандисти розганяють ще одну історію про так званий український батальйон, який нібито перейшов на бік Росії. Мета зрозуміла, вони хочуть створити ілюзію про нібито підтримку Росії українцями. А що було правдоподібно, в світло телекамер вони заганяють ще й військовополонених українців. Мовляв, склоніть голову перед Путіним, давайте мир укладати. Втім, такі проекти приречені на провал. Ну і, власне, хто саме просуває цей батальйон, хто за ним стоїть і чому такі кампанії не працюють, розкажуть далі наші журналісти.
Шановний пане президенте Володимир Олександрович, хочу вас дуже попросити, виходьте на мирні переговори з Володимиром Володимировичем.
Ось так на російському ТБ нібито українські військові закликають офіційний Київ зупинити війну. Ці бійці, як стверджує прокремлівська пропаганда, воюють у складі російського добровольчого батальйону імені Максима Кривоноса, сформованого влітку 2023 року з українських військовополонених і добровольців, які перейшли на бік окупантів.
Очевидно, що перевірити, чи складається підрозділ імені Максима Кривоноса, так званий, виключно з українських військовополонених, наразі неможливо. Відомо і загальновідомо, що керівником, зокрема, цього батальйону є не військовополонений, а колишній харківський депутат Дергачівської райради, здається, В'ячеслав Губін, який, по суті, є звичайним таким колаборантом.
В'ячеслав Губін, відомий за позивним «Батя Харківський», уродженець Харкова. Після 2014-го він очолив проросійські збройні формування і брав активну участь у спробах створення так званої ХНР, а також у штурмі Харківської обласної адміністрації. Важливу роль у діяльності батальйону відіграють інші ключові фігури, зокрема його син Святослав, який раніше служив у проросійських загонах на Донбасі. Основні бійці цього формування вже стали медійними обличчями і регулярно з'являються у пропагандистських ефірах. Майданчиком для цієї пропаганди став телеграм та ютуб-канал «Путь волі», який поширює російсько-українські наративи та закликає до боротьби з київським режимом. Канал існує вже понад 2 роки, однак за цей час армією фанатів так і не обзавівся. Цей канал і військові загони – все це частина ворожої інформаційно-психологічної операції, кажуть у ГУР. Росіяни спеціально використовують полонених як засіб тиску та впливу.
Немає там стільки українців, скільки росіяни говорять. 20 прізвищ справді є військовополонених, яких одягають в російську форму, і вони там стоять, звозять туди для картинки, і вони там стоять як для масовки. Але те, що називається батальйон, а там, ну, батальйон – це що таке? Це 300 людей.
То там і 200 українців немає. Хоча в полоні перебувають тисячі. Навіть при тому, що дійсно багато наших українців потрапило в полон до росіян, все ж таки навіть не можуть навіть в таких умовах набратися навіть на батальйон, які би були б, ну, навіть погано воювали б, але ну, принаймні би там постояли під камерами, і навіть в це не спроможні росіяни.
У ГУР наголошують, своїми заявами окупанти хочуть створити хибне враження про масовий перехід українських військовополонених на бік окупантів. Водночас, говорячи про формування загонів з полонених, Росія фактично визнає порушення Женевської конвенції.
Наслідки для росіян настануть тоді, коли Україна отримає перемогу у війні, і відповідний військовий трибунал, воєнний трибунал зможе притягнути до відповідальності всіх воєнних злочинців.
Росія активно просуває подібні інформаційні кампанії як відповідь на існування в Україні легітимного підрозділу Легіону Свобода Росії або Російського добровольчого корпусу, сформованих з громадян РФ, які виступили проти путінського режиму.
Наприклад, Легіон Свобода Росії, ну так там люди були ще до повномасштабки або прямо під час повномасштабного вторгнення командири переходили західний кордон, як, наприклад, з Цезарем, і які долучалися, тобто які виступили з ініціативою, вони зробили величезну, колосальну роботу для того, щоб потрапити на захід, а потім долучитися до нашого підрозділу. От відчуваєте різницю? Оце є добровольчий батальйон. А все те, що обрали полонених, і тепер вони розповідають, що під Росією все чудово, під дулом автомата, розповіси будь-що.
Це далеко не перша спроба Росії створити фейковий український легіон. Раніше подібні угруповування вже створювались, але жодне з них не має реального впливу чи підтримки. Усі ці вигадані формування залишилися суто пропагандистськими наративами без бойової спроможності.